Китай двадцять першого травня закликав Штати відмовитися від ідеї розробки системи протиракетної оборони, яку Трамп назвав «Золотий купол». Ви пам'ятаєте про те, що Трамп дуже любить все, що пов'язане з золотом. То в нього золоті візи, то в нього овальний кабінет, який сповнився золотом за час його другої каденції на посту президента. Ну а тепер Дональд Трамп вирішив, що йому потрібен золотий купол, яким можна прикрити всю Америку. Ну і Китай тепер каже, що це підриває глобальний стратегічний баланс і стабільність у всьому світі. Китай висловлює серйозну стурбованість з цього приводу. Ми закликаємо Сполучені Штати якомога швидше відмовитися від розробки і розгортання глобальної системи протиракетної оборони, заявила речниця Міністерства закордонних справ. Ну і, власне, за її словами, плани Сполучених Штатів підвищують ризик перетворення космосу на поле бою і розпалюють гонку озброєнь. Я нагадаю, що е, з цієї самої гонки озброєнь президент Сполучених Штатів пропонував вийти усім, окрім Сполучених Штатів, Росії і Китаю. Ну і пропонував решті країн відмовитися від ядерної зброї, від додаткових розробок озброєння і залишити цей світ для найсильніших. Ну а тепер, бачите, Китай закликає до цього Сполучені Штати. А, значить, президент США напередодні оголосив про виділення двадцяти п'яти мільярдів доларів на цей проект, який, за його словами, може коштувати близько ста сімдесяти п'яти мільярдів доларів і буде введено в експлуатацію приблизно через три-чотири роки. Після повного будівництва «Золотий купол» зможе перехоплювати ракети, навіть якщо вони будуть запущені з інших куточків світу, і навіть якщо вони будуть запущені з космосу, сказав Дональд Трамп. Президент США призначив генерала космічних сил США Майкла Гетлайна керівником програми. Також заявив, що до проекту хоче долучитися Канада. Щоправда, сама канадська влада це поки що не коментувала ніяк. Можливо, таким чином Дональд Трамп хотів натякнути на те, що Канада не проти стати штатом Сполучених Штатів, але поки що, знову ж таки, від Канади ніяких заяв з того приводу не надходило. Ну і от поки Китай, США, ну і десь там на обочині Росія намагаються брати участь в гонці цих космічних сил і намагаються якось в тому світі зробити вигляд, що вони троє найсильніших гравців, то ми нагадуємо про те, що ми би хотіли побачити від Сполучених Штатів до Росії нових е, санкцій, але поки що, здається, Всі дуже зайняті своїми справами в Сполучених Штатах і іншими проблемами, тому санкційного тиску на Росію від США нового ми не бачимо. Але чуємо, що вісімнадцятий пакет санкцій може бути введений від Європи. Як сказала Кая Каллас, він стосуватиметься, скоріш за все, енергетики. Зараз обговорюється багато питань, але, мабуть, головними стануть санкції в енергетиці, насамперед стеля цін на нафту. Міністр закордонних справ Сибіга сказав, що було би, звісно, ідеально цю стелю позначити тридцятьма доларами, але, знову ж таки, ми розуміємо, що це ідеально було би в тридцять доларів, але, скоріш за все, нереально по відношенню до ем, Європи, і вони оберуть іншу собі стелю. А, яка це буде стеля, побачимо згодом, тому що сімнадцятий пакет санкцій тільки був запроваджений, вісімнадцятий зараз в розробці, тому коли він може бути задіяний до Росії, поки говорити ще дуже і дуже зарано. А от про що говорити не зарано, так це про те, що е, американці розчаровуються в Трампі, а саме в тому, що він недостатньо жорсткий. Зокрема, по відношенню до Путіна, так вважають шістдесят відсотків американців, і такими є результати опитування, яке відбулося днями. шістдесят шість відсотків виборців при цьому вважають, що Путін грає в ігри і заводить США і Захід у глухий кут. Тоді як шістдесят два відсотки виборців вірять, що президент України Володимир Зеленський щиро хоче закінчити цю війну. Що тут можна сказати? Дякую американцям, які розуміють, що з Путіним по-доброму не можна, він будь-яку ввічливість сприймає за слабкість, ну і, відповідно, кожну паузу за зелене світло на те, щоб продовжувати кошмарити Україну і вбивати українців. Щоправда, знову ж таки, питання, чи дослухається до цієї думки президент Сполучених Штатів, тому що зараз він просто м- умиває руки і робить вигляд, що це не його війна, не його справа, і йому насправді є чим займатися. А, ну і поки Дональд Трамп робить вигляд, що це його не стосується, Марко Рубіо продовжує розказувати про те, що вони чекають цей меморандум або ж позицію Москви е, щодо завершення війни з Україною, і кажуть, що тоді все стане ясніше. Е, знову ж таки, так вже сталося, бачите, що Марко Рубіо пояснює позицію США партнерам, а я пояснюю Марко Рубіо е, все те, що і так відомо, і ніякої таємниці в тому немає. Я не знаю, куди ще ясніше може бути позиція Москви, але у разі, якщо Марко Рубіо не до кінця вона ясна, то я можу ще раз нагадати, чого хоче Москва, щоб Україна відмовилася від вступу до НАТО, щоб Україна вивела свої війська з території Донецької, Луганської, Запорізької, Херсонської областей, бо вони так вирішили.
Що хоче Москва? Зняття санкцій і відмову від вимог репарацій. Тобто не нести жодної відповідальності за початок і продовження війни. Є початок чотирнадцятого, продовження в двадцять другому. Російська мова друга державна в Україні. Повернення Януковича і Медведчука в політичне поле, поле України. Ну, Портнов вже не повернеться. Повернення ер пе це, права промивати далі мізки українцям. Скорочення української армії до шістдесяти тисяч осіб. Звісно ж, позбутися всієї західної зброї, забрати її геть з території України. От чого хоче Москва. Ця позиція ясна, зрозуміла, і понад три роки повномасштабного вторгнення вона періодично лунає з рота Піскова, Путіна, Лаврова і всіх, які працюють на російському телевізорі. Абсолютно всі ці пункти є, і ну, тепер їх перепишуть на новий листок. Все, нічого від того не міняється. Щоправда, знову ж таки, питання, що з цими всіма хочу Росії робити, тому що мені здається, що для цього листка те саме місце, де і для попереднього, і для попереднього, і для попереднього, в сортирі в російському. Отам його можуть вільно використовувати, а не передавати президенту Сполучених Штатів, щоб він на нього ще раз подивився.